У Вінниці проводять тренування з дзюдо для військових та цивільних, які отримали порушення чи втрату зору. Такі спортивні заняття допомагають чоловікам та жінкам покращити психологічне самопочуття та адаптуватись у суспільстві. Проходять тренування в центрі реабілітації «Поділля».
Марина Попова лише вдруге на татамі, але вже впевнено тримається у парі з тренером. Родом із Сумщини, до Вінниці вона приїхала на реабілітацію в центр Поділля. З дитинства має порушення зору, однак це не стало перепоною, щоб спробувати себе в бойовому мистецтві.
Мені подобається, бо я е, люблю дуже спорт, але так більше любитель, сама займалася. Хочеться професійно трохи зайнятися. І один із напрямків я розглядала бойові мистецтва. Ну і так виявилося, що тут дзюдо, і хотіла для себе спробувати. Для мене додаткова фізична активність, е, е, ось, і плюс е, якийсь все-таки людина професійна, Микола Миколайович, він, як я розумію, паралімпієць, тому саме це досвід спілкування з людиною, яка досягла в цьому успіху.
Усі вправи Марина виконує під наставництвом Миколи Левицького. Тренувати незрячих або людей з частково порушенням зору в центрі Поділля пан Микола почав рік тому. Заняття цим видом спорту сприяють кращій реабілітації, покращують координацію рухів та рівновагу.
Носом, носом вдох і на видох.
Микола Левицький – паралімпієць. В дві тисячі восьмому році в Пекіні на Олімпіаді здобув бронзу з інклюзивного дзюдо. Тож тепер виховує майбутніх спортсменів і знає, що потрібно для успіху. Займається Микола із ветеранами.
Це уява розвивається, людина, відчуття, само собою уява, це вміти донести, це задача тренера і, ну, співпрацювати з спортсменом, скажімо, щоб друг друга, як кажуть, почули, щоб поняли, що, як, і на цьому. І напрацьовуємо, напрацьовуємо. Координаційні рухи. Самі я тут по воїнам бачу, які ну, приходять, да, ми працюємо, наскільки в них зразу координація, прості вправи, е, замічаєш в кінці е, терміну, це, кінцевого терміну реабілітації дуже значні зрушення в позитивну сторону.
Вже рік тренується і має перемоги на всеукраїнських змаганнях Анатолій Чумак. Хлопець незрячий з народження і опанував цей вид спорту на дотик. Зараз готується вже до наступних змагань, де мріє здобути золото.
Я важив сто п'ять кілограм, за рік фактично двадцять кілограм я скинув і продовжую скидати, <laughs> в принципі, і, ну, типу, набагато краще став себе відчувати і, в принципі, боротися. Як боровся на початку, а як борюся зараз, це дві великих різниці.
Тренування з інклюзивного дзюдо в центрі Поділля проходять три рази на тиждень. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.